Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про беладонну звичайну, яку ще називають беладонна лікарська, а в народі красуха, скажена ягода або сонний одур. Беладонна звичайна – це дуже отруйна багаторічна трав'яниста рослина. Росте у Карпатах та Криму, у букових та інших широколистяних лісах, на їх узліссях та галявинах. Цю рослину культивують. Латинська назва беладонни походить від імені богині долі, яка обрізувала нитку життя у царстві Аїда та пов'язана з її отруйними властивостями. А видову назву Белла Донна перекладається з італійської мови як «прекрасна жінка», оскільки в стародавньому Римі жінки закапували соком беладонни очі, щоб надати їм особливого блиску. Беладонна звичайна має розгалужене стебло заввишки до ста двадцяти сантиметрів. Листки яйцевидні чи яйцевидно-еліптичні цілокраї. Цвіте з червня до серпня. Квіти поодинокі, пониклі, дзвониковидні, буро-фіолетового кольору, рідше жовті. Плід – досить велика, блискуча чорна соковита ягода, оточена зеленою чашечкою. Має розросле кореневище з численними розгалуженими коренями. Усі органи рослини отруйні, оскільки містять алкалоїд атропін, який може спричинити важке отруєння. Крім атропіну, у рослині містяться атропамін, беладонін, гіосціамін, скополамін, кускгігрін, скополетин, а також оксикумарини, флавоноїди, смолисті та дубильні речовини. Беладонна звичайна – це лікарська рослина, яку використовують для виготовлення болезаспокійливих і протиспазматичних препаратів. Після контакту з рослиною потрібно вимити руки, а до цього не торкатися шкіри, слизових оболонок рота чи очей. Чорні блискучі стиглі ягоди беладонни є досить спокусливими на вигляд і в той же час дуже отруйними. Ознаками отруєння ягодами беладонни є сильна спрага, сухість в роті, почервоніння шкіри обличчя і, звичайно, сильно розширені зіниці очей. У постраждалого спостерігається сильне збудження, що супроводжується галюцинаціями та маренням. При важкому отруєнні можливий смертельний результат внаслідок паралічу центру дихання та судинної недостатності. При появі ознак отруєння беладонною потрібно негайно звернутися за медичною допомогою.
Пам'ятаймо, що беладонна дуже отруйна рослина, хоча вона є цінною лікарською рослиною. Беладонна звичайна досить рідкісна рослина, вона занесена до Червоної книги України. Її вирощують у багатьох ботанічних садах. Для медичних потреб беладонну звичайну культивують на спеціальних плантаціях. Будьте обережні в лісі і не пробуйте незнайомі ягоди на смак, вони можуть бути отруйними. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.